Доброго дня, шановні члени журі. Я Лютікова Марія, учениця 11 класу СЗШ №13 імені Івана Хитриченка Святошинського району. Дозвольте представити науковий апарат мого науково-дослідницького проєкту на тему «Роль ілюстрацій на шляху до розуміння поезії», оскільки мене цікавить процес створення осмислених ілюстрацій, що здатні стати ключовим елементом у сприйнятті тексту, допомагаючи візуалізувати інформацію, дозволяючи читачам із легкістю сприймати складні концепції. Мистецтво є посередник того, що не можна висловити. Йоганн Гете. Зображення – не обов'язковий елемент видання, але присутність ілюстрацій накладає значний відбиток на сприйняття тексту, тобто текст та ілюстрації вступають у різноманітні, дуже складні, часто антагоністичні стосунки. Існує два основних способи введення зображень у публікації. Перший варіант – зображення чітко визначено рамкою або власною межею, яка відокремлює простір зображення від інших елементів аркуша. Другий варіант – це відкриті зображення, що безпосередньо і тісно пов'язані з текстом ілюстрації, що можуть створювати емоційний зв'язок з читачем, надаючи візуальний стимул і підсилюючи загальне враження від тексту, роблячи матеріал більш привабливим та цікавим. Головна функція будь-якої ілюстрації – збереження та активне передавання текстової інформації. Інновації впливають на формування світу та мистецтва. Технологічний процес не оминув і ілюстрування, вплинув на форму та способи створення ілюстрації. Даний процес незворотній, життя повністю пов'язане з технологіями, які розвиваються з кожним роком та розширюють кордони своїх можливостей. Ілюструвати ж поезію – це дуже тонка філігранна справа, яка вимагає від ілюстратора яскравого, влучного асоціативного ряду, що межує з підсвідомим, і він не завжди збігається з образною архітектурою вірша. Завдання в тому, що художнику потрібно знайти універсальний метафоричний ключ для рецепції читача, аби візуалізувати те, що ховається між рядків. Актуальність дослідження. Створення вдалого симбіозу ілюстрацій та поетичного тексту є дуже актуальним на етапі стрімкого падіння читацького інтересу до поетичних творів на фоні бурхливого розвитку художніх можливостей у сфері ілюстрування. Мета дослідження – дослідити, як впливає кожна з ілюстрацій на сприйняття тексту читачами, пробудження чи зниження читацького інтересу, створення певної атмосфери. Довести, що в залежності від того, як працює ілюстративний матеріал, можна змінити ставлення людей до сприйняття поезій, зокрема, та до процесу читання загалом. Об'єкт дослідження – це вірші поетів ХХ століття як філософські системи через призму художнього рішення з точки зору сучасного ілюстратора. Методи дослідження – синтез, моделювання, аналіз, абстрагування та узагальнення. Наукова новизна – опис декількох проведених досліджень, а саме адаптації колористики поезії до художнього вирішення філософії у відповідній стилістиці. Крім того, в додатках подано авторські ілюстрації, створені на основі досліджуваного матеріалу. Результати проведеного дослідження показали, що модерністська поезія вимагає максимальної сконцентрованості і повного занурення у символічний художній простір під час створення художником ілюстративного матеріалу, аби тексти зображення виглядали по-різному в залежності від добору ілюстрацій чи навіть її положення стосовно тексту. Симбіоз символів, знаків та художніх деталей може мати різний вплив на читачів. Результати проведеного дослідження можуть бути запропоновані як матеріал для оформлення підручників, посібників, створення постерів або колажів із метою підвищення інтересу серед читацької аудиторії.